В актовій залі, очікуючи випускників з групи «Сонечко», зібралися батьки, родичі та друзі. Нарешті перед усіма з'явилися маленькі красуні у святкових сукнях та змужнілі джентльмени у костюмах. Випускний бал закружляв усіх у прощальному вальсі. Дехто з дітлахів вже має чітке уявлення про майбутнє. Своїми планами дітвора ділилася і журналістом садочку.
Хто ким хоче бути? Полінка.
Я хочу принцесу.
Ось так. А Вітя? Рицарем. А Вітя буде у нас рицарем, достойно.
А щоб краще підготуватися до навчання, майбутні школярі влаштували учнівську виставу із загадками.
Мовчить, а розуму навчить. Книга! Якої пора року ви йдете в школу? Осінню.
Перебування маленьких сонечок у садочку принесло чималі плоди. Так батьки раділи успіхам своїх нащадків у вивченні іноземної мови. Дитячий випускний – це гарний привід підвести перші висновки дітям, перший серйозний етап у свідомому житті.
Дорога наша Наталя Олександрівна, ви у нас уважна медсестра, вся здорова дітвора. Нам вчасно щеплення робили і вітаміни всім носили. Наш психолог молодчина, знає кожну він дитину. Допоможе зрозуміти, як з усіма дітьми дружити. Все роз'яснить і допоможе, і все зробить, що тільки зможе.
Не забула малеча і про тих, хто робив все можливе заради смачних дитячих обідів на столі.
Смачно їсти і тіста та торти, а дуже полюбляю і сиром пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, що полюбляє і сиром пироги.
Розлучатися важко не лише маленьким вихованцям. Пролунало багато теплих напутніх слів на адресу маленьких випускників і від завідувачки дитячого садочка.
Дітки, я вас дуже щиро від всіх наших працівників вітаю з цим першим вашим випускним святом. Я бажаю, щоб ви всі росли здоровими, щасливими, красивими, щоб ви хотіли ходити в школу, щоб ви там добре вчилися, щоб ви там ще більше здружилися, щоб ви потім пішли у велике життя і стали гідними громадянами нашої прекрасної країни Україна.
А щоб на згадку у малечі залишилася часточка веселки, на урочистому врученні дітям роздали подарунки для наступного навчання у школі та дипломи про закінчення садочка, а батькам – подяки за славних вихованців.
Настенька, вітаю тебе з тим, що ти виросла, що ти йдеш до школи. Вітаю. Портфель свій бери такий красивий. А мамі дякую за виховання дочечки.
Попри те, що школа кардинально змінить режим для сьогоднішніх випускників, все ж кожному з них буде що пригадати із буднів у веселці.
До побачення, садок, до побачення, дуже вдячні ми тобі, дуже вдячні ми.
Буду сумувати за садочком. Тому що ми підемо в школу. Ми підемо в школу і будемо робити всякі там уроки в школі. Я запам'ятав, як я гуляв на вулиці. Я буду сумувати по вихователькам, тому що вони навчили. Як я грав з другом.
Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».